Марина Володимирівна Семенюк.
Новий театральний сезон на головній сцені краю розпочнеться з другого регіонального фестивалю театрального мистецтва.
Ну і я ваш крайній лівий і наша режисерська робота.
У ньому братимуть участь представники західних областей України. Упродовж тижня глядачі зможуть переглянути й оцінити сім вистав молодих режисерів.
Це справді високодостойна мистецька подія. Це тиждень свята для тих, хто любить театр, і тих, хто творить театр. Свято буде, власне, для глядачів, які сповідують жанрові ситуації по виставах і комедії, і трагедії, і філософської притчі.
П'єси демонструватимуться і на малій, і на великій сценах театру імені Старицького. До складу журі фестивалю також увійшли представники різних регіонів країни.
Тут будуть, будуть працювати представлені фахівці в галузі мистецтва театру із Києва, із Львова, ось і е, ваші місцеві хмельничани.
У новому театральному сезоні, окрім згаданого фестивалю, на поціновувачів високого мистецтва чекають ще й дві прем'єрні вистави у виконанні колективу обласного муздрамтеатру.
Це «Благочестива Марта», прем'єра її вже назначена на тринадцяте листопада. І вистава нашого також молодого режисера Дмитра Гусакова «Стрибок у постіль», яка прем'єра, здається, сімнадцятого листопада, вона запланована в нас. І саме ця вистава «Стрибок у постіль» поїде на тернопільські театральні вечори.
Також у новому сезоні артисти театру імені Старицького планують повністю оновити свій музичний та хореографічний репертуар. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.
Інша річ, що Микола Коляда не українець. Хоча він